А які мінуси? І чи існують вони з твого досвіду саме по Еміратах?
Існують, якщо ви хочете залучати європейський капітал, буде складно.
От давай тут детальніше. Чому?
Просто мій досвід трошки зеркальний. У мене навпаки, якщо вже приходять реєструвати фонди, в основному не для цілей податкового планування, а більше для цілей саме залучення стороннього, причому прям стороннього капіталу від 10 плюс людей. І якщо ми розуміємо, що це такий сетап, як бізнес, і в нас є чіткі обмеження по тому, звідки ми можемо залучати ці кошти. На рівні законодавства Еміратів раз, на рівні законодавства країн, звідки в нас можуть бути інвестори два. І якщо ми хочемо залучити, наприклад, у нас є Вася, і Вася хоче вкласти тільки 100 тисяч, і, ну, там Васі капітал 2 мільйони, він резидент Кіпру, він не зможе вкласти нам гроші, тому що він не буде проходити визначення
Чому? Кваліфікованого інвестора за законодавством Еміратів?
за законодавством Євросоюзу.
Ну, хорошо, коли ти кажеш не зможе, в нього є особисті кошти на особистому рахунку. Йому хто не дозволить ці кошти проінвестувати в фонд?
Але чи буде це порушенням європейського, як наслідок кіпрського законодавства? Так буде. І не для Васі, а для нас як для фонду. МіФіда, наприклад, який вже потім імплементований в кіпрське законодавство. І як наслідок це може мати штрафи регуляторні. І, ну, напевно, якщо можна не порушувати законодавство, то навіщо його порушувати?
Мається на увазі, що я, фонд, який не авторизований на території Європейського Союзу, залучаю кошти європейських інвесторів. Тут може бути проблематика. Єдина проблематика для фонду, якого можуть пред'явити, що він залучає гроші європейських інвесторів без належної авторизації на території за правилами Європейського Союзу. Правильно? В рамках тих директив, які якби працюють.
Є обмеження і ризики. Тобто це основна проблематика, якщо ми хочемо грати чисто.